І всім привіт, ребята! Мене звати Міні Мек, і ви сьогодні на моєму каналі, і я тільки що ходила в ліс добувати дерево, тому що у мене вдома зовсім немає дерева. Чи мені оце дерево нужно, я там, коротше, хотіла собі експеримент устроїти. Його треба іменно сюди в сундук покласти. Стойте. А я навіть й не замітила це. Чому у мене картини самі поміняли свій колір? Ви пам'ятаєте взагалі, які раніше у мене були картини? А що це за столик? Я ж таке столик і от такі сундучки сюди не ложила, я вам чесно кажу. Ладно, пропустимо. Ребятки, я сьогодні з утра встала дуже рано, тож мені зараз треба поспати. Я не поняла, ти хто?
О, Міні Мек, це ти?
Ну, допустим, я. А що ти тут робиш? Ти взагалі хто?
Міні Мек, а можна з тобою сфоткатись? Я твоя фанатка.
Ти підожди, ти взагалі як дібралася до мого світу? Як ти взагалі проникла в мій дом?
Та решила до тебе зайти погостювати.
Е, а чого в мене тоді ресурси, типа столик отакий зробився? Картина взагалі тут друга. Ну я не знаю, ну чого тут все таке?
Це я зробила такі ресурси, тому що я хочу жити в такому будинку.
В смислі, ти хочеш жити в моєму будинкові?
Так.
Стій, а зачем тобі жити в моєму будинкові? В тебе що, нема свого будинка чи що?
Ну так, тому що я хочу в твій, твоїй деревні жити.
Угу, я так поняла, що ти хочеш в моїй деревні жити, і ти іменно вибрала мій дом, так?
Так.
Так це так не годиться, ти не будеш жити в моєму будинкові, тому що це мій лічний будинок. Давай я тобі м, дам якийсь будинок із нашої деревні. У нас там, до речі, є якісь свободні будинки.
Ну, давай, хорошо.
Добре, пішли. Коротше, у нас тут є в деревні оцей свободний домик. Як тобі він?
Конечно, не як в тебе, но нормальний.
Ну, звісно, тут а, не такі класні вещички, но я думаю, ти принесеш зі складу, там у нас є хороші вещички, поняла?
Поняла, давай тепер я зараз обустрою ремонт.
Ну все, давай показуй свій ремонтик і. Знаєш, прикольний, нормальний такий ремонтик. Ну добре, давай, я пішла спати, тому що я сьогодні дуже рано утром проснулася.
Добре.
Бачите, ребятки, які в мене підписниці? Просто приходять на мій сервер і йдуть до мене в дом. Пожалуйста, якщо ви мої підписники, не приходьте до мене на сервер. Ну це реально правда, тому що я утром сьогодні рано встала і. І. І що тут опять робить моя підписниця?
Ой, Міні Мек, мені так понравилось в твоєму домі.
Ну все, ребятки, это капец.